Хто, здавалось би, ті смартфони вже сьогодні та не випускає. А на ринок виходять все нові й нові гравці, в морі яких, здавалось би, ну швидше сам потонеш, аніж тобі там вдасться про себе гучно заявити. А ні, оцьому бренду таки, уявіть собі, вдалося. І з одним з його свіжих творінь ми з вами вже познайомились. Давайте познайомимося з наступним. Спершу нагадаємо, що один зі світових лідерів у бездротових технологіях, компанія T P-Link, увірвалася в число виробників смартфонів одразу цілим тріо своїх нефосів. Усі вони носять маркер Neffos C п'ять у назві, а найменша та найбільша модифікації додали до нього невеличке образне уточнення. Нас сьогодні цікавить найпростіший двосімний C п'ять L. Чому нас цікавить найменший та найдоступніший? А давайте уже за хорошою такою нашою традицією вважати можливості цього смартфону мінімальною відправною точкою можливостей сучасних смартфонів як таких. Просто дізнаємось, який, так би мовити, мінімум заклав T P-Link у свою найбюджетнішу модель. Дизайн одразу зазначимо, оцінювати особливо не будемо. Стильний сучасний апарат виконаний у єдиному стилі зі своїми старшими колегами-товаришами C п'ять. Тому з головною роллю бюджетника, аби його не соромно було тримати в руці і показувати його людям, він справляється. Отже, ми маємо справу з чотирьох з половиною дюймовою моделлю, що уже, погодьтесь, немало. Дисплей якої вмістив вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят точок. Матриця, само собою, звичайна тіенівська, але уже нового покращеного типу, тому загалом на рівень яскравості скаржитися вам тут буде гріх. А збудована ця машина на процесорі від престижного виробника по імені Qualcomm, що для нас було досить неочікуваним. Чотириядерна двісті десята модифікація Snapdragon. Це невисока тактова частота при досить хорошому рівні продуктивності, з хорошим технологічним запасом. Принаймні, при появі у нас наступного покоління швидкісного інтернету чотири джі вам смартфон спішно міняти не доведеться. Та й загалом C п'ять L може попрацювати у вас довше, ніж ви розраховуєте. Нас він так взагалі відверто здивував, коли при своєму одному гігабайті оперативки запускав ігри, які, здавалось би, не рекомендовані йому за рангом. А на простому серфінгу інтернет-сторінок та в соціальних мережах, ну, не те щоби літав, але працює досить швидко. Із звичних для спрощених моделей гальм ми за ним не помічали. Особливо ж відмітимо камеру, і це таки вже справді камера. Бюджетники таким, згадайте, ніколи не могли похизуватися. Тут виробник покорив рівень, ну, скажімо так, якщо у когось із ваших знайомих є дорогий донедавна флагман кількарічної давності від когось із гігантів, можете впевнено з ними позмагатися рівнем відзнятих фоток. Все-таки вісім мегапікселів основної камери – це достойно навіть сьогодні, а два мегапікселі фронталки так і, ну, аналогічно.
Далі вісім гектарів бортової пам'яті, майже половину з якої законно від'їла собі система. Тут, до речі, далеко не відсталий Android Lollipop, як і на старших моделях. Оповитий він традиційно неважкою фірмовою оболонкою, за що T P-Link ми вже з вами хвалили. І пам'ятайте, раптом в цих об'ємах вбудованої пам'яті ваші файли та програми будуть задихатись, microSD картку апарат підтримує. А це вам іще тридцять два чистих додаткових гектари. Акумулятор дві тисячі міліампер годин. Не багато і не мало. Можна сказати, що за таких ненаворочених, непрожерливих показників апарату, то от десь якраз. І от саме подібний вердикт ми би собі дозволили винести і всьому C п'ять L. Все прогнозовано середньо і без неприємних сюрпризів. А при його ціні, ну, ви ж ні на що інше насправді і не розраховували.